Всім добрий день! Як я вам і казала, сьогодні я ходила на базар, купила продукти. Зараз розкажу вам, що я купила і в яку ціну. Так, зайшла в АТБ, купила отаку гречку, непогана гречка така, от вона. Вариться швидко і чиста, актуаль. В АТБ взяла лавашик армянський, вірменський лаваш, дуже гарний. І отакий взяла джем малина день у день. На жаль, без акції був, ну ладно. Так, його гарно додати на печиво, на всіякі там оладки. Я взяла. То вже згущене молоко набридло. <laughs> А тепер я розкажу вам, що я купила на базарчики. От такі от гарні огурчики маленькі, дивіться, отут от. По 20 гривень. Повибирала, там люди <laughs> всі як почали вибирати, ну, люди, жінки. От, отакі маленькі. І по 20 гривень, коли вони по 35. А я по 20 взяла. Їх гарно і на малосольне пустити. У мене там кріп є з такими, ну, шапочками. І я зроблю малосольні огірочки. І взяла по 20. Супер ціна. Зелень по 20 і по 15. Ну, тут великий пучок. Отакий. Зелені ми багато їмо. Так. Також взяла кукурузку. Вона по 25 гривень на базарі, а я знайшла по 12. По 12. Але вона така коротка і трошки, бачите, от така. Ну, нічого страшного, по 12 зато. Гарно. Швидко вариться. От. Я взяла 5 штучок. Сьогодні зварю. Вже скучили ми за кукурузкою, я дуже її люблю. Дуже-дуже. Так, помідорчики рожеві взяла по 55, а вони на базарі десь по 65-70 зараз отакі. От. І таких ще взяла трошки. На базарі взяла копчену грудинку з м'ясо з салом. Ну, тут 200 грам. Трошки так захотілося. Дивіться, яка гарна. По 300 гривень. І оце копчена грудинка, копчене сало з м'ясом гарячого копчення. У чоловіка ще було холодного копчення. І я спробувала холодного більше жорстке сало таке, важко розжовувати м'ясо. А це м'ягеньке, гарячого. Ну, тому що обробка більш сильна йде, і я буду знати, що у гарячого м'якіше.
От. Я у нього брала сало на той неділі, дуже смачне, але солене. Солене, а з прожилками м'яска теж. І це дуже смачне буде. Взяла спробувати. Так, взяла мед трошки. Ну, тут 45 гривень коштує така баночка. Дуже смачний, ми його вже брали. У неї більше не було розміру, тому взяли таку поменше. Ну, нічого. Син дуже зараз їсть мед. Раніше не любив, а зараз прям хорошо, дуже гарно їсть його. Яйця домашні взяла по 50. Так, вони по 55, але жіночка мені сказала, що беріть по 50, тому що я вже буду уходити. Так, хек. Ну, хек взяла по 155 гривень в бухті рибака, там, де я беру. Взяла кілограмчик, підсмажимо і потрошки і хватить. Все, отако. Так, тут все розказала вам. Ну, потім на базарчики купила свій цикорій. Отакий цикорій 90 гривень, такий 200 грам. Каву, отаку чікадора, дуже гарна кава. Кава мелена, 100% арабіка, гарна. 165 гривень коштує, 250 грам. От така, дуже гарна. І отакий чай лавара. Син захотів дикі ягоди, чайок такий. 50 пакетів, коштує 100 гривень. Ну, набагато більше вистачає лавари, дикі ягоди. Ну, смачний. Ну, лавари класний чай. Так, перчатки за 20 в саду працювати. Сир на базарі взяла. І докторська ковбаса, це я взяла в Петриківці. В Петриківці зараз акція на неї. От у мене вийшло 300 з чимось грам коштує, 300 з чимось грам коштує 90 гривень, там по акції, в общем, непогана ціна. Так, все. А в АТБ апельсин взяла. Це я хочу зробити, от я вам показувала в кафе марокканський чай. І я хочу зробити такий чай вдома. Я взяла всі інгредієнти, те, що були. Корицю, така упаковочка 30 гривень на базарі коштує. Тобто тут 5 палочок таких. Вот, туди пойдет. На 20 гривень взяла м'яти. Така пахуча, клас. Бадьян, отакий 18 гривень, такими зірочками він йде. Цікаво так. І гвоздику взяла.
Теж щось там 20 чи щось таке. Ну, кориця мелена ще тут для іншого. Ванілін то я для себе взяла, теж там в пригоді буде цей апельсин туди, мед. Треба було ще одну кардамон приправку, але я не знайшла там і подивлюсь вдома, можливо, в мене є. Ну, і якщо не буде, нічого страшного. Там можна такий чай робити і з зеленим чайком, і з чорним чаєм, але можна і просто з м'ятою, лимон ще, лимон у мене є. Все. От такі у мене покупочки гарні. Набрала дві сумки такі, все смачне. І сьогодні дуже гарно скупилася. Ціни непогані. Так, зі знижками, так там, там, там і вже добре. Полуниці вже немає. А малина по 230 гривень була. А слива по 130, 150 і абрикос також 130. Ну, такі ціни, на жаль, поки що. Відразу зварила кукурузку. От, 15 хвилин і готово. Бачите, вона така невелика, але нічого. Оця от дуже гарна. Ці такі маленькі у мене всі. Нічого. Для першого разу дуже захотілося. Можна загадувати бажання. В цьому році перший раз кукурудзу їмо. Пахне так. Така молочна, смачна кукурузка. Зараз сіллю натру і можна їсти. Так, спробувала кукурузку, дуже смачна, вона така солодка прям. Класно. От такий у нас сьогодні обід буде. Я насмажила оладки з кабачків. Тут на кілограмчик десь приблизно. Тут зелень буде. І зробила такий соус. Мені дуже він подобається. Тут сметанка 15%, майонез трошки додала, зелень, петрушка і кріп, і часник. Все це перемішала і посолила. Такий смачний соус для таких страв, як оладі і інші такі страви. Дуже смачно. Рекомендую, хто ще не куштував. А також зробила салатик з таких помідорчиків, які купила на базарі, і огірків теж, які купила на базарі, синій лук, оливкова олія і зелень такий смачний. Ще хочу сказати вам, що сало, яке я брала, копчене сало, гарячого копчення, дуже сподобалось. На таке смачне у цього чоловіка. Він молодець. І солене сало, і це сало, це на ринку Анголенка.
От. Може, якось покажу вам, де саме. <laughs> Ну, сало супер просто. 300 гривень воно коштує, але воно того коштує. Дуже смачно. Ось так от. І у Саші ще бургер. Ну, булочка, тут у нас внутрі сирочок, хрустяща така колбаска там, да, таке. І омлет. Омлет з колбаскою, трошки копченого сала і, ну, яйця, лук. Отак от захотілося. Такий смачний, смачний омлет зробити на обід. От такий у нас сьогодні обід. От. Всім приємного апетиту, хто ще теж куштує щось. Так, а на вечерю у нас шакшука. Яєчниця з овочами. Лук, томати і трошки копченого сала. Ось така вечеря. Дуже смачна. Ще одна літня страва. Буду їсти. Дякую всім за перегляд.